Наші хлопці з позиції поїхали до найближчого села, до магазину сільського за продуктами. І побачили, що хтось викинув двох маленьких котеняток, їм десь по місяць, по півтора було місяця. І вони вирішили їх забрати до нас, і один з тих двох викинутих котеняток і був Шайбік, так я його зустрів. Всім привіт, мене звати Ляшук Олександр, мені двадцять шість років, я з Одеської області родом. Це пан, пан Шайба, він військовий котик. Як я потрапив до армії, просто пішов добровольцем сам, тому що розумів, що ну, по-іншому я не зможу, тому пішов захищати батьківщину. двадцять шостого лютого я зателефонував двадцять другого року до військкомату, двадцять сьомого лютого вже офіційно служу в територіальній обороні Збройних сил України. Не планував йти до армії, тому що мав там свої плани і розумів, там, як я можу користь скласти взагалі державі там, і людям, і, і в принципі, окружаючим. Але жив я до цього, працював над своїм проєктом, створював свій бренд одягу, планував вже його запускати, але війна створила свої корективи, майбутнє відклав в сторону, тому що ну, іншого виходу я не бачу. Це насправді я одразу його примітив, тому що в нього така вираз, така мордочка мила, така, знаєте, дитяча і просто, ну, він харизматичний, він одразу з усіх виділявся, я вам скажу більше, коли всі сідали їсти, він з'їдав свою порцію швидше всіх і потім відбирав в інших котеняток сосиски та там, чи іншу їжу, яку ми йому давали. Тому ми його назвали Шайбік, тому що він був одним з найхудіших, коли ми його знайшли, а став найтовстішим. Найтовстішим його мордочка пропорційна, бачите, яка широка стала. І щочки стали в раза два ширше, ніж були, коли ми його знайшли. Коли ми там спостерігали там на іншій позиції, стояли на посту, то і він зі мною стояв, і він дуже уважний на любі там рухи і на любі там дрібниці, які б я не помітив, він помічав. Тому в цьому він нам допомагав, і окрім того, що він нереальний психолог зараз і помічник для наших хлопців, і для нас, він ще ось такий у нас спостережний дуже сильний котик.
Ми тоді жили в лісу, і нам прийшла інформація, що нас спалили, по нам зараз буде працювати ворожа артилерія. І історія в тому, що я його, коли було світло, я його випускав, він по лісу там гуляв, але він, коли виходив, він мог на шість годин десь зникнути, потім прийти. Ну, і я почав в першу чергу одразу шукати Шайбіка, а його ніде не було. Вже почало темнішати, я розумів, що потрібно вивезти людей та зброю, тому що, ну, людське життя. Я вивез хлопців, ну, на безпечну відстань і сказав командиру, що мені все рівно, я повертаюся з Шайбіком. Я просто поїхав на позицію обратно за ним і е, <laughs> зву його, зву, а вже темно, фонариком свічу. Розумію, ну, в будь-яку минуту може прилетіти, розумієте? А його немає. Пройшло десь хвилини дві. Ось йому аж соромно, бачите, він аж, він аж сховався. Я так свічу, повертаюся, там польова дорога, і дивлюся, він сидить так на дорозі, і так вальяжно лапку вилизив. Я говорю: Шайба, зайка, йди сюди. А він звик, коли вже темно, через те, що там дикі тварини в лісі, то я його постійно клав в машину. І він звик, що я як до нього підходжу, щоб його зловити. І він починає хвостик пістолетом і гратися, бігати від мене. Я то бігаю, зайка, зайка. І через те, що він заліз на, ді- на дерево, я зміг його зловити. А так би, я не знаю, зловив би через годину, напевно. Я після того на нього був злий десь хвилин сорок, тому що більше на нього злитися не можна. Тому подивіться на його мордашку. Можна на нього злитися? Я думаю, що не можна. Тому так все і закінчилось. А з того, з того разу він, е, на щастя, е, коли я його зву, майже одразу прибігає до мене. Ну, у нас є декілька напрямків, так скажемо, де ми брали участь. Це, по-перше, допомога самим військовим. Ми вже придбали, якщо по машинам, вже восьму машину нещодавно пригнали. Восьма машина, ми її пригнали спеціально для наших хлопців з П П О. Це пікап, на нього буде встановлюватися зброя, і він, він вже, що ви зрозуміло, працює, виїжджає як мобільна вогнева група проти шахедів на першій лінії оборони. А так, вісім машин, там мавіки треті, антидронова рушниця, там тепловізори і там машини ми просто привезли, ми їх ремонтували, фарбували, там, тобто там дообладнували. Ще допомагаємо там безпритульним тваринам. Е- біля півтонни корму ми вже відправили різним волонтерам.
У мого побратима план, мені здається, він живе сьогоднішнім днем: поїсти, поспати, погратися, побігати, по службі мені допомогти і поспати. Він просто кайфує від життя, і я в нього хочу навчитися цього насправді. Я планую запускати свій бренд одягу у ближайшому майбутньому і, скоріш за все, там буде одяг для котиків, тому сто відсотків щось прикольне ми придумаємо, стильне таке. Тому Шайбік там буде головною моделлю. Дає мені сил, енергії і е, ну, не впадати в якийсь негатив, який міг би бути. Е, я планую далі там працювати над своїм проєктом, тому майбутнє тільки, тільки саме велике, тільки найкраще. Е, і це мене і надихає надалі.